Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, Українська прем'єр-ліга і наш 12-й тур, прогноз на нього саме триває. Отже, у цьому відео я пропоную вашій увазі перші два матчі, недільні матчі 3 листопада. Це матчі Ворскла Колос і Олександрія Полісся. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости пишемо, друзі. Не забуваємо, це дуже важливо. Дякую наперед вам за це. Ворскла Колос. Я б сказав, обидва клуби не зовсім вдало розпочали перше коло, першу половину чемпіонату сезону 24-25. Ворскла більш-менш вдало, а Колос взагалі набагато гірше, ніж минулий сезон. Ворскла після 11 відіграних матчів 11 забили, всього 11, один м'ячик в середньому за гру. 17 пропускають полтавчани, на жаль. 10 пунктів в позиції у них зарахованих балів в таблиці. Колос взагалі 13-та сходинка, забув сказати, у Ворскли 12-та, у Колоса 13-та, 11 також матчів відіграно, 6 тільки забито. 6. Уявляєте? Забили Ковалівці з Київської області і 9 пропущено. Так, пропускають небагато Колос, але і забивають дуже мало. 9 балів у Колоса. Враховуючи те, що грати будуть в Полтаві, я б сказав би, що шансів більше у Ворскли, звісно. Навіть і до ворожки не йди. Так, Колос може забити, якщо питання стоїть саме так. Колос зможе забити, але Ворскла, скоріш за все, заб'є більше. І я розраховую тут, друзі, десь приблизно на рахунок 2-1 на користь полтавчан. І тому у мене досить такий сміливий і непоганий коефіцієнт 2,65 на перемогу Ворскли. Так, я вибираю пряму просто перемогу Ворскли Полтава.
2,65 мій вибір. Ну, а що стосується матча, непоганий такий матч, дивіться, получається, у нас зустрічається друге і третє місце на сьогодні. Це Олександрія Полісся. <clears throat> Олександрія, я так навіть не побоюсь того слова сказати, що проводить поки що самий крутий старт у прем'єр-лізі в історії клубу. Хтось може згадати у Олександрії кращий старт, ніж ось цього сезону? Друге місце, а навіть, пам'ятаєте, були і на першому там щось тур чи два. Було ж таке. Ну, коли у Динамо навіть два перенесених матча було, було таке. Ну, по втраченим балам, да, друга команда поки що. Полісся третій. Полісся в тому сезоні приблизно так само, трішки вже у них починався спад. Ось десь в цей час минулого року. І схожий початок чемпіонату у житомирян, так як у минулому році був. І я хочу похвалити обидва колективи. Вони мені подобаються в цьому році, навіть покруче виглядають, чим у минулому, особливо, ще раз повторюю, Олександрія. Але ж цей матч принциповий, і тут я, забігаючи наперед, скажу 50 на 50. Олександрія Полісся, вивчивши склад команд, хто може допомогти, хто не зможе допомогти у цьому матчі, я прийшов до висновку, друзі, що 50 на 50 шанси клубів. Олександрія і Полісся мають ще по одному матчу в запасі і тому провели поки що по 10 матчів. 17-7 Олександрія, 26 балів, 19-7 Полісся, 22 бали, на 4 менше. І <clears throat> ось це відчуття відстаючого, переслідуючого, попереду йдучого на другому місці, клуб, який йде і переслідує на третьому місці, відстаючи на 4 бали, я вважаю, що Зовсім мінімальний перевіс все ж таки у Житомирського Полісся є. Навіть не вважаючи на те, що Полісся буде проводити цей матч на виїзді. <clears throat> І буде дуже важко. Навіть незважаючи на це, все одно я думаю, що трішки краще буде виглядати Полісся, саме Полісся. Так, Олександрія буде намагатися володіти м'ячем частіше, але Полісся буде розраховувати на ось такі кінжально такі гострі контратаки і знову в оборону. Контратака і знову в оборону. І мені здається, що бодай одна, мінімум, одна така атака буде результативною, а чогось внутрішній голос підказує, можливо, навіть і не одна. Тому, друзі, я хочу взяти на себе сміливість вибрати все ж таки Полісся. Але, <clears throat> щоб не наражатись на прокол, я вибираю Полісся індивідуальний тотал більше одного рівно. 2,13. Коефіцієнт 2,13. Непоганий коефіцієнт, погодьтесь. Десь от не знаю чому, но я розраховую на рахунок 2-1 на користь Полісся саме. І Полісся по завойованим очкам наблизиться до Олександрії. Тим більше, не забувайте, друзі, уже впритул Полісся переслідує Шахтар. Так, Донецький Шахтар переслідує Полісся прям таки уже ось-ось-ось. Нагадую, у Шахтаря 20 балів, і якщо так станеться, що Полісся програє Олександрії, а Шахтар сьогодні виграє у Чорноморця у суботу, то Полісся втратить третю сходинку. Тому двійна мотивація у житомирян. У вовків з Житомиру, у клубу Полісся, двойна мотивація. Не дозволити догнати себе Шахтарю і одночасно наблизитись до Олександрії. Ось це мене підштовхує на такий прогноз.
Індивідуальний тотал Полісся Житомир більше одного рівно. 2,13. Мене навіть не лякає ось ця цифра після коми. 2,13. Друзі, ось такі два моїх прогнози на перші два матчі неділі 3 листопада. Не забувайте підписуватись на наш канал. Перевіряйте, чи ви підписані на YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже-придуже важливо, також як і ваші вподобайки, ваші коменти пишіть дуже терпляче, але нестерпно чекаю на ваші коменти. Я дуже полюбляю читати ваші пропозиції, ваші варіанти прогнозів, ваші зауваження, ваші критикуючі слова. Пишіть любого характера коментарі, друзі. Це дуже важливо для алгоритмів YouTube. Ви прекрасно знаєте. Підтримайте канал. Давайте разом дружно прокачаємо наш MASTER CLASS. Дякую вам наперед. І в ці нелегкі часи хочу побажати нам всім скорішого миру, скорішої перемоги. Міцного вам здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Скріншоти по всім моїм прогнозам ви знайдете в нашому телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, друзі. Хто підписаний на телеграм-канал, той перший знайомиться з моїми прогнозами. Не тільки на футбол і не тільки на УПЛ, а на і всі інші змагання, всі інші види спорту. Дякую, що завітали і до телеграм-каналу. Хочеться побажати, щоб ваші улюблені, ваші рідні клуби частіше вас тішили перемогами і результатами. До зустрічі, друзі. Всім удачі, всім па-па.